Доброго дня, мої любі малята! Дітки, давайте разом зі мною та з батьками вивчимо віршик, який називається «Яблучко». Апетитні круглолиці. Висять яблучка на гільці. Їх у кошик позбирали. І пиріг приготували. Давайте ще раз повторимо. Апетитні круглолиці. Висять яблучка на гільці. Їх у кошик позбирали і пиріг приготували. Молодці, малята! А я буду чекати на ваші віршики. До побачення, до нових зустрічей!